Електричний гіперкар Yangwang U дев'ять від B Y D став найшвидшим електромобілем у світі зі швидкістю чотириста сімдесят два кілометри за годину. Електричний вибух, Yangwang U дев'ять та нова ера гіперкарів. Світ автомобільної індустрії переживає стрімку трансформацію, і на передовій цього процесу – електромобілі. Вони вже не просто альтернатива автомобілям з двигунами внутрішнього згоряння, Д В З, вони стають кращі у багатьох аспектах, перевершуючи звичні стандарти продуктивності і технологій. І зараз, коли ми говоримо про передові технології і неймовірної потужності, неможливо не згадати Yangwang U дев'ять від китайського бренду B Y D. Цей автомобіль не просто черговий електрокар. Це справжній гіперкар, який не просто кидає виклик традиційним лідерам, а впевнено займає їх місце. Недавній рекорд швидкості в чотириста сімдесят дві цілих сорок одна сота кілометра за годину, двісті дев'яносто три цілих п'ятдесят чотири соті миль год – це не просто цифра, це заява про наміри. Це демонстрація того, що китайські виробники здатні створювати автомобілі, здатні конкурувати з кращими в світі і, можливо, навіть перевершувати їх. Я пам'ятаю, як кілька років тому електромобілі сприймалися як екологічно чисті, але недостатньо потужні і динамічні. Їх часто критикували за обмежений запас ходу та повільну зарядку. Сьогодні ж ситуація кардинально змінилася. Технології розвиваються з неймовірною швидкістю, і електромобілі стають все більш привабливими для широкої аудиторії. Ю дев'ять – яскравий тому приклад. Що робить Ю дев'ять таким особливим? Звичайно, ключовим фактором є його неймовірна потужність. дві тисячі двісті двадцять кіловат – це колосальна цифра, що перевершує сумарну потужність багатьох суперкарів. Але справа не тільки в цифрах. Важливо розуміти, як ця потужність реалізована. Чотири окремих двигуна, кожен з яких видає п'ятсот п'ятдесят п'ять кіловат, забезпечують не тільки величезний запас потужності, але й неймовірний контроль над автомобілем. Система управління крутним моментом, яка оцінює подачу крутного моменту на кожне колесо більше ста разів в секунду, дозволяє домогтися оптимального зчеплення з дорогою і неймовірної стійкості. Я вважаю, що тут криється одна з найцікавіших особливостей Ю дев'ять – його інтелектуальна система управління кузовом DiSus X. Вона не тільки дозволяє автомобілю виконувати повороти на триста шістдесят градусів і перестрибувати через вибоїни, але й активно мінімізує крен і нахил кузова, забезпечуючи максимальне зчеплення з дорогою в будь-якій ситуації. Це не просто технологічна новинка, це принципово новий підхід до керування автомобілем, який дозволяє водієві відчувати себе впевнено і контролювати ситуацію навіть на екстремальних швидкостях. Більше, ніж просто швидкість, технологічні інновації.
Вражає не тільки максимальна швидкість, але й увага до деталей. Використання вуглецевого волокна в даху, задньому крилі та дифузорі – це не просто спосіб зменшити вагу автомобіля, це демонстрація прагнення до досконалості та максимальної продуктивності. Регульовані елементи дифузора дозволяють налаштовувати притискну силу і лобовий опір, адаптуючи автомобіль до різних умов експлуатації. Я вважаю, що Ю дев'ять – це не просто автомобіль, це демонстрація технологічного прогресу та інновацій. B Y D не просто створює електромобілі, вони створюють майбутнє автомобільної промисловості. Конкуренція та перспективи. Успіх Ю дев'ять – це виклик для традиційних виробників суперкарів. Mercedes A M G також активно розробляє електричні моделі, і їх концепт A M G G T двадцять продемонстрував вражаючі результати в плані пробігу. Конкуренція – це завжди добре, вона стимулює розвиток технологій і призводить до створення більш досконалих автомобілів. Однак, я думаю, що Ю дев'ять має свої унікальні переваги. Його чотиримоторна система з двигунами, здатними обертатися на тридцять тисяч оборотів в хвилину, це технологічний прорив, який складно повторити. Система DiSus X також є унікальною особливістю, яка забезпечує чудове управління і стабільність. B Y D Yangwang в Австралії, що нас чекає? Незважаючи на відсутність офіційних планів щодо запуску бренду Yangwang в Австралії, поява розкішного бренду Dana в дві тисячі двадцять п'ятому році – це позитивний знак. Це свідчить про прагнення B Y D до розширення своєї присутності на австралійському ринку і пропонує австралійським споживачам доступ до сучасних та інноваційних автомобілів. Я вважаю, що Ю дев'ять може стати одним з перших автомобілів, представлених під брендом Dana, або, можливо, буде продаватися під іншим брендом B Y D. Позашляховики бі п'ять і бі вісім, що продаються в Китаї під маркою Fanchanbao, і розкішний позашляховик Yangwang U вісім, помічений на дорогах Австралії, також можуть з'явитися на австралійському ринку. Особистий досвід та роздуми. Мені завжди подобалося спостерігати за тим, як технології змінюють автомобільну індустрію. Пам'ятаю, кілька років тому електромобілі були чимось екзотичним. Сьогодні ж вони стають все більш поширеними і доступними. Ю дев'ять – це яскравий приклад того, як далеко просунулися технології. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше інноваційних електромобілів. Конкуренція між виробниками стимулюватиме розвиток технологій і призведе до створення більш досконалих автомобілів. Укладення.
Yangwang U дев'ять – це не просто найшвидший електромобіль у світі. Це символ нової ери автомобільної індустрії. Це демонстрація того, що електромобілі здатні конкурувати з кращими в світі і, можливо, навіть перевершувати їх. B Y D Yangwang – це бренд, який варто уважно стежити. Їх інноваційні технології та прагнення до досконалості можуть змінити майбутнє автомобільної індустрії. Я вважаю, що U дев'ять – це не просто автомобіль, це інвестиція в майбутнє. Це демонстрація того, що електромобілі – це не просто альтернатива автомобілям з Д В С, це майбутнє транспорту. І це майбутнє настало.